Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розказати про масиви. Дуже цікава річ. А що таке масив? Масив — це структура даних, яка дозволяє зберігати кілька елементів одного типу під одним ім'ям. Що це таке? Чому так? Наприклад, в нас є кілька інтових змінних А, Б, С. Ось так. І ми з ними працюємо, ну, як з окремою змінною. А ми можемо створити масив цих змінних і працювати як одне ціле. Який з цього синтаксис? Як нам треба, ну, як оголосити масив? Пишемо спочатку тип даних, так само, як і змінну, потім ім'я, ну, назвемо R, скорочено від array. А ось тут, в квадратних дужках, нам треба вказати розмір цього масиву. Ну, наприклад, 5 візьмемо. Тобто, що в нас виходить? В нас ми оголосили масив, але він пустий. Ми просто виділили пам'яті на 5 елементів. Він так і показує інтових 5 елементів. Щоб нам положити туди якісь значення, ми можемо ось так зробити. І в фігурних дужках прописати, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5. Ми можемо тепер дістатись до якогось елементу за допомогою ім'я, і в квадратних дужках ми пишемо індекс елементу. Але це дуже важливо. Індекс завжди йде з нуля. Тобто перший індекс, оця одиничка, в нас лежить у нульовому індексі. Ось так. Ми можемо вивести це значення. Давайте його виведемо. Ось так. І в нас буде тут одиниця.
Відкомпілюємо нашу програму, подивимося, що в нас вийшло. First element in array 0. Тобто ми звернулись до нульового індексу масива. А ось це в нас четвертий. Давайте тут поставимо четвертий. П'ятого в нас нема. Якщо ми ну, зараз до цього дійдемо. Як там п'ятий це fifth. Ось так відкомпілюємо, і нам зараз покаже 5. Ось воно, 5. Якщо ми тут поставимо 5, ми виліземо за межі масиву, і в нас там буде якесь сміття. Там у нас лежить 0. Ми можемо 6. Ось тут вже сміття якесь. А як це виглядає? Давайте я, мабуть, намалюю. Ось так, наприклад, виглядає наша пам'ять. Це комірки пам'яті. І ось це в нас перший елемент. Ми туди поклали одиницю, але це під номером 0. Сюди ми поклали 2. Тут в нас одиниця. О, це перший, ну, під номером 1 індекс. І так в нас 3, 4, 5. Ми виділили пам'ять лише оцю від 0 до 5. То від 0 до 4. Ось. А ми ось тут вже в сьомий індекс 5, 6, 7. Тобто от сюди ми намагаємося залізти. І тут в нас вже значення з іншої якоїсь програми, тому що ми вилізли за пам'ять нашої програми. Так, за це не люблять C++, тут треба бути уважним. За цим треба слідкувати, щоб ми не вилазили за межі нашого масиву. Є там деякі механізми, ми до них ще дійдемо. Тобто ось так виглядає масив. І тут в нас наші змінні.
Ось так, ну, наприклад, 4. Ми можемо тут, щоб було трохи зрозуміліше, відокремити одне від другого. А ще ми можемо масив перебирати у циклі. Найзручніший в цьому цикл — це цикл for. Создаємо змінну, присвоїмо їй значення 0. I в нас менше, ніж 5. Тобто розмір нашого масиву — це 5. І ми i будемо збільшувати. І в цьому циклі ми будемо показувати наш елемент i під номером i. Тобто спочатку в нас 0, ми виводимо нульовий індекс, нульовий елемент. Далі в нас відтворився наш цикл. Ми перескочуємо на одиницю, потім в нас одиниця висвічується. Значення, яке там лежить, 20. Потім в нас двійка тут, тобто це вже цей елемент буде. Давайте відкомпілюємо та подивимось. Ось що в нас, ну да, тут елемент в масиву 10, 20, 30, 40, 50. Тобто нульовий — це 10, перший — це 20, другий — це 30, третій це 40 і четвертий — це 50. Тобто це дуже важливо. Тобто перший — це 0, це дуже важливо. Ми можемо тут вилізти з масиву і подивитись на сміття, котре в нас виводитиметься. Ось в наш масив, далі в нас якийсь 0, і далі сміття, там якась одиниця, 0, там може бути що завгодно. Ми можемо так само через масив заповнювати наш, тобто через цикл заповнювати наш масив. Наприклад, R I. Так само ми використовуємо оператор присвоєння і кладемо туди, наприклад, I плюс 10. Тобто в нас зараз тут пустий масив, порожній. А ми в нього додамо елементи та виведемо. Подивимося, що в нас вийшло. А в нас просто від 10. Давайте ось так. З масивами ми можемо робити, ну, майже що завгодно. Але треба не вилазити за рамки масива.
Що ще дуже важливо? Розмір масива має бути визначений до компіляції програми. Тобто, якщо ми зробимо, ну, наприклад, ми спробуємо std cout і, наприклад, input size array, тобто введіть розмір масиву, і спробуємо int size дорівнює нулю і cin size, то в нас так нічого не вийде ось тут size. Хоча вийде, але має все ж таки показати помилку. Ні. Це, мабуть, раніше. Ну да, зараз воно працює. Це раніше не працювало, а зараз працює. Ну, це дуже добре. Зазвичай масив створюється, а ми ще не вивчали константи. Давайте, мабуть, і розглянемо константи. Константа — це змінна, котра не змінює своє значення. Як вона прописується? Const, тобто константа, тип даних та ім'я. Зазвичай константи пишуться великими літерами. Ось так. І в однієї стрічці ми маємо одразу присвоїти їй значення, тобто 5. Ось так. І тут ми перейменовуємо size і size великими буквами, літерами. Тобто ось так ми маємо створювати масив. Ми можемо створити його хоч 50 та заповнити його просто, ну, якимось значенням, ну, наприклад, i. І ось так він у нас від нуля, у нас нульовий індекс і i дорівнює нулю, і від 0 до 49. Щоб воно красиво виглядало, ми можемо зробити ось так. I плюс 1. І тепер в нас буде від одиниці до 50. Отак. Це щоб було зручніше, просто заповнений масив.
Масив ми ще можемо, ну, наприклад, не просто вивести, а, наприклад, порахувати якусь, ну, суму всього цього масиву і вивести. Ми можемо тут створити ще int count, або не count, наприклад, sum, ну, тобто сума дорівнює нулю. Чому я завжди ставлю, ну, дорівнює нулю при оголошенні змінної? Тому що змінна, щоб там не було сміття, краще одразу присвоїти їй значення, ну, наприклад, 0, і далі працювати з нею. Це теж, гадаю, дуже важливо. Так, і тут ми що будемо робити? Тут ми заповнюємо наш масив, а тут ми його порахуємо. І тут ми будемо вже sum дорівнює, ми будемо плюс равно j. Ой, ні, не j. R J. Ось так. Плюс равно. Тобто ось так ми просто їх порахуємо, поскладаємо усі разом, і в однієї нашої змінної буде ця сума. А потім ми можемо вивести. Я не пам'ятаю, як по-англійськи буде сума. Відкомпілюємо нашу програму. В нас вийшло 1275. Тобто він в нас від. Давайте тут, мабуть, це ж виведемо, щоб воно красиво виглядало. Компілюємо нашу програму, подивимося. Так, у нас склались усі числа, тобто 1 плюс 2 дорівнює 3, 3 плюс 3 6, 6 плюс 4 10 і так далі. І оце все воно порахувало, і в нас відтворилось 1275 сума. Тобто ось так ми працюємо з масивами. Ну, гадаю, на цьому поки що все. Дякую за просмотр. Підписуйтесь, ставте лайки. До скорих зустрічей!